Усім доброго дня, вірш "Життя двох сторін". Люди, на життя своє не нарікайте, ви маєте руки та ноги, за це вже Богу дякуйте. Ви можете їсти, спати, робити, а хтось в цьому світі не може нормально ходити, хтось не може нормально говорити, а когось мусять на інвалідному візочку возити, хтось ходить один за другим аборти робити, коли друга жінка не може за 20 років родити, хтось мріє мільйони заробити, коли хтось заробляє зарплату, на яку неможливо прожити. Якісь країни хотять найрозумнішими стати, коли інші країни не в змозі школи побудувати. Від передовим країнам не хочеться даже знати, що є на світі люди, які не вміють ні писати, ні читати. Світ любить тонами їду закупляти, щоб потім її прострочену викидати. Тим часом африканські діти мусять голодувати і від голоду тисячами вмирати. Комусь добре в квартирі в ліжечку спати, коли другі в цей час мусять воювати. Хтось може все життя не боліти, коли інші від зміни погоди можуть хронічно захворіти. І ви мусите за всі ці речі знати і на своє життя перед Богом ніколи не нарікати, ведь ви можете нормально жити та на комфортне життя собі заробити. Усім слухачам дякую.